Sometimes it hits you when you least expect it. Sometimes it gets you, and it's all molested when it's.
Це сьогодні в Walmart. Такий от чудо-робот прибирає підлогу. О, він мене побачив, зупинився. В честь 4 липня, Дня Незалежності США. God bless America. Я покажу вам, які у нас тут crops, культури. Це у нас канола, посіяна сідмастером. Гарненько посіяна. Десь скільки? Десь в 20-х числах травня ми сіяли. У нас дуже холодне літо це. Ще цвітіння не почалось. Але мошкари, комах дуже багато. А ні, ось є трішечки. Я думаю, десь цього тижня буде плюс 32 весь тиждень. Думаю, точно все засіяє, забуяє і піде вверх. Мої працівники на фермі ніяк не можуть жодного поля вилити без моєї присутності. Чесно, вже замахався їм пояснювати одне і те саме, дуже примітивне.
Поки обробляється пшеничка стеларом, це гербіциди, покажу вам, який горох у нас тут. Так, все таке повільне цього року, бо дуже холодне літо у нас. Зараз поки гербіцидики. До фунгіцидів ми дійдемо десь тижня через півтора-два. А це наше саме перше поле. 13-14 я його називаю. Ну, вірніше, ми називаємо пшеничка. А тут покажу вам її. Так, все дуже повільно росте, бо ми, по-перше, на півтора тижні пізніше на тиждень посіяли зазвичай. Плюс дощі, холод. <clears throat> Я сам заболів, ангіну схватив. І от ми маємо такий результат поки що. Ну, нічого страшного, довго не все. Це ж Канада. Гарно посіяно. Сідмастер.
Hvem skal synge meg i daudsvevna slynge meg? Når eg hel vegen går, og dei spora eg trår er kalde, så kalde.
Приїхав я на наше поле проектне. Пам'ятаєте, Фендт, сівалка і Сідмастер ми сіялися. Я вже політав дроном. Так, подивився, придивився, зараз покажу вам приколи. А прикол заключається ось у цьому. Так як Фендт проходив третій headland обсів, у нього була не налаштована сівалка з опції там Look Ahead, у Raven називається, ну, відключення секції вчасно. Вона у них відключалася, хоча фізично вони заїжджали аж на третій обсів, але фізично виключалася подача посівного матеріалу десь, скільки тут? Ну, 2,5 метри, десь 2 метри. І от зато видно деякі проходи посіяв Фендт, <laughs> де Сідмастер.
Коли вони йшли на розворот, то там у них все в порядку. Це тільки от коли вони приходили до третього обсіву. Значить, що я звернув увагу? Мені сподобалось. Нагадаю, норма внесення каноли тут 2,2 у Фента була, фунти на акр. Ось починається вже наша Seedmaster. 3,8 у нас було. Майже вдвічі у нас була норма. Воно видно по густині. Seedmaster посіяли от справа. Це от зліва Фент. Ну і от видно там далі дуже багато таких от пробілів. Отак за те, я кажу, ми бачимо, де хто ходив. Густина дійсно величезна у Сідмастера, так? Тобто це сівалка суцільного висіву була, Seedmaster у нас справа, а зліва у нас плентер, типу Моментум, я вже не пам'ятаю, яка там модель була. Тобто тут точного висіву. Буде цікаво подивитися карти врожайності взагалі, як воно буде рости. Сьогодні 4 липня 2024 року.
I daudsvevna slinge meg når eg hel vegen går, og dei spora eg trår er kalde, så kalde. Eg som gjerne søkte, eg som gjerne sender.
На вулиці десь 20-21. Така штучка від комарів. П'ю. Ультразвуком прибиває. Включаються ліхтарики по периметру від сонячних батарей. Круть. Парасолька здоровенна.
А взагалі це 10:30 ночі. Це отак от світло. Сусіди. Зараз отут повключаються ці фонарики. І отак от. Тить. Тить. <laughs> О, там гори. Далі. А оці вже включилися. Тут темніше. А це вигляд з вікна. Залишилось тільки останнє там от, щоб вімкнулась лампочка чи ліхтарик, вірніше правильно сказати, і все. Там от схід, там північ, там ще сонце є. Це вже десь без 15 11. 8 липня на вулиці, а ми продовжуємо ще сіятись. У нас озима пшениця. Зараз будемо проводити калібрування сівалки. Останнє поле посіємося і, мабуть, будемо робити відпочинок на тиждень. Але у нас глюк з системою. Я вже все, що тільки міг, перебрав. Зараз буду перебирати проводку. Глюк заключається в тому, що коли я активую тільки цю секцію для калібрування метрика, так, спрацьовують всі ще додаткові 5. Тобто крутиться, бачите, накрутило. Треба щось буде з дисплеєм вирішувати. Це для тих, хто каже, що в Канаді дуже холодно. Плюс 41 на сонечко. Щось везуть таке цікаве. А, та нічого цікавого немає. Показую, яка витрата пального. У нас зараз 10:30 ранку. 4,4 на трасі. Бачите, я проїхав 61 кілометр від airdrie до майже свого офісу. От як впливає температура навколишнього середовища на двигун ДВС. І нагадаю, це Mazda 6 2,5 атмосферний двигун Skyactiv G, який ставиться майже на всі RAV4 Toyota, хто не знав.
Оце курява. Гравійні дороги, звичайні, між полями у нас тут в Alberta. Чуєте звук такий? Трррр. Це компресор працює. Вчора він ще не працював. Коротше, знайшли причину сьогодні, бо хотів міняти взагалі компресор новий ставити. Вийшло, що якась там проводка полетіла. Була на землю. Так що продовжуємо сьогодні калібрування процес і посів останнього поля. Показую трішки сам процес калібровки. Виставляється, типу, імітуємо швидкість 5 миль на годину. Наша норма внесення 115 фунтів на акр з озимої пшениці. Вагу, яку ми хочемо отримати, 15 фунтів. Ну і скільки часу займе ця калібровка. Я роблю калібровку тричі кожного висіваючого апарату. Так, кнопочку старт. І пішло. І пішли глянемо, як воно виглядає. Тобто має насипатись, це вже друга калібровка, до речі. Вона буде більш-менш уже подібна до 15, тобто близька до 15 фунтів. Ну, щось повинно бути або менше 15 фунтів в цьому відрі, або трішки більше. Ну, а взагалі весь процес калібровки у нас студенти проходять. Це як, ну не знаю, 5% від того, чого я вчу тут на цій сівалці студентів та й працівників ферми. Smart Farm нашої ферми. От вчора крутилися всі ці висіваючі метрики з другого бункеру. А сьогодні, бачите, тільки один. Бо компресор запрацював і він engage, це як слово англійською мовою. Він законектив оцей метрик, і він тепер тільки в нас один висіває, бо я його тільки одного зараз калібрую, цього достатньо. Для останнього посіву поля, бо це поле буде на фураж. Тиць. А взагалі я роблю калібровку кожного метрика. Це так правильно робити. Ну і наші ваги. Зараз нажмемо Zero. Це ваги взагалі для того, щоб важити рибу. 2,22 в негативному, бо я до цього калібрував, обнуляв вагу самого відра. Так, і у нас повинно бути 15, 12. Так, нормально, запам'ятали. Висипаємо, тільки не забуваємо про перчатки. І сюди.
15-12. Йдемо в трактор. Нас тут чекає трактор. Вставляємо наші 15-12 і маємо нові калібровочні числа. Ще раз зробимо. Так. Ще один тест. Вибираємо третій метрик. Знову. Ну, давайте поставимо цього разу, там, я не знаю, 16. Остання калібровка цього метрика. Давайте побачимо. Має бути щось ближче до 16. Вон, бачите, 15,90. Ну і плюс я додаю ще десь 2 сотих, там 4 сотих, бо трішки якесь зерно висипається, коли калібруєшся. О, запрацював. Це радує компресор. Ну і я буду ставити десь 15,94. Вставляємо 15,94. Все, це наші остаточні калібровочні числа. Тиць. Все, можна виходити і починати робити нову роботу. Start new job. У нас вибираю поле. Так, називаємо його, ну, там 20E Field Seeding Winter Wheat. Так, 20, 24. Так як ми будемо сіяти взагалі без добрив і тільки озиму, 115. Ну, в принципі, все. Окей. Запускається. Гідравліка наша вже давно прогрілася. Так. Норма. Ну, коротше, зараз далі там будуть налаштування.
In the bag, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that.
Поки чекаю оператора, можна і кавунчик мексиканський поїсти. До речі, у нас ціна кавуна, що взимку, що влітку, однакова, а смак один і той же. Це не як в Україні, там влітку копійки коштує, а взимку там, я не знаю, як нова машина. Це так працюють наші працівники на фермі. Все. Котра в нас зараз година? Без 10 4, все, вітром здуло. Я маю закінчити це поле сам. Ні, то я закінчу його, але <laughs> це щоб ви розуміли. Тут працюють з 8 до, ну, в даному випадку до 4.
Приїхав ще до мене один австралієць, назначили. Такий спец, такий спец. Зараз буде пригати до мене в кабіну. Такий спец, що прийшлося йому пояснювати закон Ома. На днях, чесно, я не знаю, чи він приїхав сюди. Закінчив на сьогодні посівну і взагалі посівну 2024. І покажу вам, як виглядає канола, як цвіте. Це буквально за 2 дні вона розцвіла. Гарнюнька.
9 ранку і 39 градусів на сонці.
Записую, як мій колега показує австралійським фермерам, як працювати на роботі. Казав йому не глушити робот. А, він не заводиться. У нього проблема зараз з паливним насосом. Як я люблю цього Омні. Чорний, сріблястий, без різниці. Перестав заводитися. Зараз прокачав паливо вручну. Попробуємо завести. Коли всі відпочивають, плюс 45, у мене ангіна, і ремонтуємо робота. І нема нікого навколо. 4:30 вечора. Пам'ятаєте, я коли записував 2 роки тому, коли побудували цю будівлю, що вони прислухались до мене і зробили душову кабінку, такий душ. Бо їдеш додому, як чортяка, чорний, грязний, не буду нижче показувати. Але, ну, в принципі, це звичайна ситуація для українського інженера в жнива, так, для механіка якогось. Але, ну, по-перше, ми ж не якесь підприємство, це коледж, але все одно, як круто, класно тепер їхати додому чистеньким. Так от виглядає робот ззовні. Зараз відкрию. Тут я колупався вчора цілий день, сьогодні заряджалися батареї цілий день, бо я посадив. Зараз попробуємо завести. Значить, тут у нас універсальний термінал. Зараз покажу. Значить, все є у нас і паливо, і деф. Значить, завожу. Зараз покажу, що я вже і прокачую сепаратор топливний. Ось тут такий трикутничок і плунжер. Я прям чую, що там топливо ходить. І все жорстче і жорстче. І завожу точно так же, качаю і паралельно завожу, але нічого не допомагає. 11 липня, буквально пройшло скільки? Тиждень, а то й менше. От як жара дає плоди які.
Канола пішла в такий цвіт. Зараз, до речі, пів на десяту вечора. Видно? В Україні в такий час вже темно. А тут іще світло і світло. Класно. В цьому році повинен бути класний урожай. Стільки дощів було навесні. Зараз жара, пекло. Плюс 40-45 на сонці. І воно як пішло, повистрілювало всі культури. Шикарно. Вологи стільки достатньо. Дикі каченята. За мамкою йдуть. Канола цвіте, все цвіте. 15 липня. І ми зараз з студентами будемо міняти накінечники на сошниках нашої сівалки. Підготовка для виставки AgSmart. Пояснюю в деталях, що ми робимо. Ми знімаємо студентам оцей наконечник, да? Накінечник двойний. Потім знімаємо цю проставку для packing wheel, для прикатуючого, я не знаю, колеса можна його назвати. Так, оцю проставку ми це забираємо. Ось ми один вже зробили. І поміняли на opener одинарний, щоб якраз було opener, а за ним по центру йшло прикатуюче колесо. Ми робимо для нашої виставки тільки половину сівалки. Буде сингл, типу одиночна, і twin, типу двойне chute, права частина сівалки. Це ми будемо показувати 30-31 липня, як воно сіє. Деталі проєкту я ще не знаю. Мене, як завжди, повідомляють за день, за два, коли в них вже щось не виходить, так? Ну, моя зараз задача в таке пекло, плюс 45 на сонці, поміняти, встигнути все хоча б за 2 години. 4:30 вечора всіх як вітром здули. Це так працюють в аграрному коледжі працівники на фермі. Я залишився тут один. У мене ще залишилося, вставки я всі поміняв, а залишилось тільки openers, оці накінечники. Поміняти там уже, бачите, все вже поміняно, ліва частина. Коротше, залишилось десь відсотків 30 роботи. Пиляка, спека, але треба працювати, бо скоро у нас ця виставка AgSmart. Якщо чесно, я трішки не розумію Seedmaster. Я от ділюсь інформацією з вами. Це packing wheel англійською мовою, типу прикатуючий каток такий. Так, от я ставлю нові накінечники, і оце ж звідсіля буде висипатися посівний матеріал. Піу, отак от. І ось центр.
Тобто, виходить, що я забрав же ж проставку, бо колесо було взагалі ще зліва. Ну то окей, проставка для цього і існує. Але ж нема центру також. Воно десь буде збоку прикатувати його. От видно. Тобто накінечник для цих добрив, так, передній, він по центру чітко. По центру колеса також. А от насіння кладеться збоку так от. Можливо, так і треба. Це задумка сідмастера. Ставлю, міняю останній накінечник. Ось це був двойний, так він виглядає. З яким ми сіяли весь сезон 24. На ось такий, на одинарний. Подзвонили в Сідмастер, думали, що можна половину сівалки старими накінечниками, а половину для тесту новими, одинарними. Сказали, ні, ніфіга, тільки використовуйте одну, ну не формулу, а одну форму накінечників для сошників. Тому зараз ставлю останній. Це так от виглядає. І буду складати сівалку назад.